Вправа 1191. Усно. Який знак має добуток? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 3 помножити на 8. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то тоді добуток у нас буде від'ємний. Записуємо тоді, що знак мінус. Є? Друге завдання 9 помножити на 8,2. Обидва доданки у нас додатні, то добуток у нас буде додатній. Записуємо знак плюс. В третьому завданні мінус 7 помножити на мінус 1. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній. Записуємо, що добуток у нас буде додатній плюс. Четверте завдання. 19 помножити на мінус 2,9. Один із множників у нас від'ємний, то і добуток у нас буде від'ємний. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на знак добутку. На цьому вправу завершено.